Вітаю, друзі! Тиждень назад я проводив розіграш пакету індивідуального харчування, так званий сухпай, за донати від 200 гривень. Нагадаю, що збір іде на РЕБ для хлопців із 204-го батальйону з 241-ї бригади. А переможцем став Юрій Міняйло, але, на превеликий жаль, він за цей тиждень так і не зв'язався зі мною, тому я подумав, що буде чесно розіграти цей пакет ще раз. Але ж я додав список тих людей, які і в цей тиждень, що минув, теж робили, <clears throat> теж робили донат. Ну що ж, давайте натиснемо на Randomize. І переможцем стає Павло Правдюков. Паша, ну з тобою то я точно знаю, як зв'язатись. Вітаю. Дуже дякую всім за вашу допомогу. Без неї волонтерський рух не зміг би рухатись. Хоч це звучить дивно, але ви є тим джерелом палива, який крутить весь цей двигун волонтерства.